Резолюцію в двох словах я прочитаю вам, а ми зараз тоді вирішимо, включати чи ні. Місто Кам'янець-Подільський, 22 грудня 2013 року. Резолюція Народного віче за європейську Україну. Незважаючи на те, що більшість громадян України прагне жити у вільній, демократичній та заможній європейській сім'ї народів, про що свідчать багатоденні євроінтеграційні майдани по всій Україні, злочинний режим Януковича грубо порушив статтю 11 Закону України про засади внутрішньої та зовнішньої політики щодо інтеграції України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі, не підписавши угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною 29 листопада поточного року. Ця злочинна дія українського керівництва та подальше жорстоке побиття мирних демонстрантів 30 листопада та 1 грудня, 11 грудня 2013 року, посилення політичних репресій проти протестуючих, ганебні приховані від українського народу домовленості з Росією, що відкидають Україну в минуле до реставрації Радянської імперії, поставили режим Януковича за межі легітимності. Ми, громадяни, що зібрались на Майдані Відродження 1 у Кам'янці-Подільському, керуючись положенням статті 5 Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади є народ, ухвалили наступне. Звернути через посольство США в Україні до Конгресу і президенту США та через представництво Європарламенту в Україні до Європарламентів з вимогою негайно розглянути питання щодо застосування політичних та економічних санкцій до президента України Януковича, членів його родини, членів адміністрації президента та родин, членів Кабінету міністрів України та їх сімей, а також інших причетних до антиукраїнських антидержавницьких дій осіб. Звернутися до Кам'янець-Подільського міського голови та депутатів Кам'янець-Подільської міської ради з вимогою засудити зрадницьку антидержавну антинародну політику президента України та уряду. Запропонувати депутатам Кам'янець-Подільської міської ради від партії регіонів та членам Кам'янець-Подільської місцевих осередків партії регіонів зробити серйозний крок щодо особистого членства в цій партії та членства у фракції цієї партії. Я хочу сказати, що по цих питаннях я вискажу свою думку. Ну, а?
Шановні колеги, прохання уваги.
Я хочу вам сказати, що по кожному питанню свою думку власну висказую, я її нікому не нав'язую, що якщо почитати наш закон про місцеве самоврядування, це не є тим, чим має займатися міська рада. Це по-перше, звертатися в парламент, до посольства. До міського голови і депутатів звернутися з вимогою засудити зрадницьку політику президента, чи там особливо, що не членів їхньої родини, все це що починається 33-37 рік, що ми зараз будемо всіх. І третє питання, я категорично висказував свою думку і ще раз говорю. Всі члени партії регіонів, які присутні в цьому залі, мають повне право дивитися всім кам'янчанам в очі, тому що вони нічого поганого не зробили. І це їхнє особисте право виходити з партії чи не виходити. І з фракції тим більше. Я свою думку висказав. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб включити в порядок денний дану резолюцію, прошу голосувати.
За 12 рішення не прийнято. Дякую. Шановні депутати, вам розданий перелік питань, які пропонують.